Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні до Києва приїхав Єнс Столтенберг. Ну от, хочу подивитися, як завжди, а що ж буде з того візиту для нас? Які справжні цілі візиту, так, і що ж це, власне, буде для України. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, для чого насправді приїхав Єнс Столтенберг в Київ сьогодні? Хай скажуть руни правду. Наутіс. Іса. Цікаво. Фех. О, куди ж без того? Торісас. А ви знаєте, докладу. Так, боком, відповідно, довертаю по часовій, Беркана. Ага, розумію. Ну, дивіться, чого мене насторожило. Перша руна Наутіс. Це і руна долі в тому числі, але ж вона і примус означає. Тобто, що Україну до чогось будуть змушувати. Угу. До того всього, інформація прикривається. Плюс якесь іде певне блокування, знаєте. А тут може бути саме, як знаєте, блокування примушування. Або, ні, приховане примушування. А зараз стосовно чого? Ну, відповідно, дивіться, ось будуть говорити стосовно допомоги, так, щось, бачите, воно блокується. Ну, як не блокується, затягується, будемо так говорити. Адже це руна, яка не лише блокування означає, і очікування в тому числі, знаєте. Ну, рекомендація, якби для людини гадати, так, то рекомендація була б, ну, почекати, не битись головою в стінку, так, якісь альтернативні варіанти знайти. От про це ця руна. Ну, стосовно чого? Ну, феху. Ну, звичайно, гроші, власність, допомога. Все сюди. Зрозуміло. І дивіться далі. В тому числі, ось Турісас, руна активних дій. Ну, думаю, зрозуміло яких, так? Контрнаступ. І ось Беркана, ріст і розвиток. Тобто що? Ну, звичайно ж, будуть говорити про контрнаступи, про поставки для нього. Звичайно ж. Плюс до того всього, ну, мені все-таки здається, що будуть, знаєте, Приїхав Столтенберг прискорити, що, мов, ну давайте, давайте, ми вже чекаємо, покажіть клас. Ну, в такому плані. Щоб ми. Да, дивіться, до речі, точно. Дивіться, примушування, але приховане. Задля чого? Що активні дії, так? Покажіть активні дії, ми вам ще більше допомоги дамо. От що. Отже ж, <clears throat> промовчу. Ви б краще наперед би дали допомогу, а потім, та, вибачте, прискорювали контрнаступ. А не навпаки. Ну, гаразд. Ну, давайте подивимось, що з того буде Україні. Справжню ціль візита дізналися. Так, дякую за відповіді. А, до речі, це ж я, здається, забув в цьому відео сказати. Сьогодні сонячне затемнення, гарний день для всяких енергетичних, езотеричних і магічних практик. Користуйтесь з розумом. Це перше, що хотів сказати. І друге, на вкладці «Спільнота», «Сообщество» є інформація про стрім, який я планую провести у неділю, в цю неділю. Ну, щоб багато часу не займати, зайдіть, будь ласка, прочитайте. Дякую. От тепер все. Отже, хочу подивитися я тепер, що ж буде з того візиту Столтенберга для України. Ну, давайте так і запитаю. Отже, скажіть мені, будь ласка, що принесе сьогоднішній... Та що ж таке, заговорюю сьогодні. Отже, що принесе сьогоднішній візит Єнса Столтенберга в Київ для України? Хай скажуть руни правду. Хо-хо, чудово, хто б сумнівався. Ага, це вже не зовсім. Так. Так. Ну, да, добре, ще одну руну докладу. Ха-ха. Угу. Добре, далі не полізу. Зрозумів. Не все треба знати. Гаразд, дивіться, що у нас тут. Тейвас, Хагалас, Іса, Єра, пуста руна, вона ж Вірд. Руна вищих сил, до речі. Ну, в даному випадку мені явно прийшов якби посилання, сигнал, якщо хочете, що ні, не дивись далі, та інформація не має бути розголошена поки що. Ну, відповідно, гаразд. То я зазвичай докладаю на цю руну, але зараз явно сказали ні, не варто. Все, досить.
Так, дивіться, що у нас тут. Ну, що принесе візит Столтенберга? Зброя. Ось відразу руна зброї. Чудово. Але не все так радужно. Далі падає Хагалас. Відповідно, руйнування якихось планів стосовно чого? Да? Стосовно зброї. Хоча Хагалас з Ісою. Ну, тобто, руйнування, знаєте, не сильне. Ну як? Ну, це не блокування, руйнування. Цю руну дуже тяжко заблокувати. Це скоріше, ну, знаєте, пом'якшення. Тобто, по зброї якісь будуть конфлікти. Ну, в тому плані, конфлікти в тому плані між Зеленським, між нашою владою і Столтенбергом. Що наші кажуть, ви нам дайте те-те, те-то, а Столтенберг каже, ні, ні, не дамо поки що. От в такому плані. До речі, Тейвас це ж також руна, яка емоцію означає. Ну, знаєте, якщо ми на зустріч дивимося взагалі, так, ну, це сполучення таке, знаєте, це явний конфлікт, перепалка, якщо хочете. В такому от плані, в тому числі, окрім всього іншого. Ну, дивіться, отже, все-таки якесь руйнування планів, але, ну, його будуть старатись мінімізувати, зменшити. А все, щоб отримати що? Щоб отримати урожай і завершення циклу. Ну, відповідно, зрозуміло, так? Все знов-таки зводиться до контрнаступу. Ну і руна вищих сил падає, яка в даному випадку прикрила інформацію і сказала мені однозначно не лізь далі. Ну, не полізу, якщо не потрібно. Не все слід знати. Добре, ось такі от розклади вийшли. В принципі, якщо попросили далі не лізти, хто я такий, щоб сперечатись з вищими силами. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!